За даними Агентства ООН у справах біженців, близько 10 мільйонів українців через війну виїхали з рідних домівок. На Хмельниччині з лютого 2022-го знайшли прихисток майже 72 тисячі переселенців. І щотижня в область прибувають потяги, їдуть літні люди, люди з інвалідністю, жінки з дітьми. Про це йшлося під час круглого столу до Всесвітнього дня біженців. Захід об'єднав 40 учасників.
На території Хмельницької області, за даними Департаменту праці та соцзахисту, зареєстровано близько 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На території Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано близько 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб, що прямо говорить про те, що кожен десятий житель Хмельницької громади є внутрішньо переміщеною особою.
Основними питаннями, з якими стикаються переселенці, залишається правовий захист, забезпечення житлом і роботою. Потребують вони й допомоги з відновленням документів та фінансуванням відбудови зруйнованих домівок.
За 23 рік близько 47 тисяч осіб в Хмельницькій області отримали різні послуги по правовим напрямкам в сфері захисту. Якщо говорити за цей рік, то з січня станом по зараз це майже 10 тисяч осіб.
Громадська організація, релокована з Харківщини, нині й сама підтримує постраждалих від війни в 4 областях за фінансової допомоги міжнародних донорів.
Благодійна допомога, будь-яка, це речі, одяг, ліки і так далі. Це відбудова прифронтових територій, це розвиток діток. Ми відкриваємо групи розвитку для дітей від 0 до 3 років і від 4 до 7 років. Допомагаємо людям відновити пошкоджені будинки і облаштувати спальні місця.
За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в області, у деяких громадах відсутній облік житла. Прикладом є Хмельницька громада.
Ми сьогодні надаємо продуктові набори, ми сьогодні надаємо одяг і ми сьогодні будуємо для наших внутрішньо переміщених ще і житло, і ремонтуємо гуртожитки. І є сьогодні в нас на черзі 840. Якщо ми це все побудуємо, то ми повністю забезпечимо і житлом.
Половина переселенців, котрі звертаються у пошуках роботи в обласний центр зайнятості, освоюють нові професії та стають учасниками грантових програм.
Більше 20 осіб вже сьогодні скористалися такою нагодою з числа внутрішньо переміщених осіб, отримавши ваучер в сумі 250 тисяч гривень і розпочавши власний бізнес на території Хмельницького. Близько 100 осіб вже отримали ваучер на навчання. Вартість ваучера на сьогодні становить 30 тисяч 280 гривень.
Організатори круглого столу, благодійний фонд «Рокада» допомагає українцям інтегруватися на новому місці. У проєкті 17 напрямків, серед яких психосоціальна підтримка та комплексна допомога колективним центрам проживання переселенців. В області їх 21.
Допомоги і підтримки потребують всі 73 тисячі внутрішньо переміщених осіб, які зараз є на теренах Хмельницької області. Але за нашими спостереженнями і за щоденною роботою бачимо, що відсотків 30 внутрішньо переміщених осіб – це ті люди, які вже знайшли себе в новій громаді. Тобто люди, які зуміли знайти роботу, відновити власну справу, знайти житло, тобто вони вже успішно завершують процес інтеграції.
Учасники заходу переконані, лише спільними зусиллями влади, громадськості і благодійників кожен українець, який отримав статус ВПО, зможе відчути тепло захисту і підтримки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.